Ну, від історичних фактів давайте про факти в Україні. В Україні ростуть не лише ціни, а й зарплати.
Серйозно.
Да, от дивись, ну просто там може трошки е, в відсотках, да, в відсотках більше, менше, але позитивна новина.
Позитивна новина. Так.
От за статистикою одного із сайтів пошуку роботи найбільша заробітна плата у ендодантистів. Казала мама, йди в дантист.
Що це таке?
А це, знаєш, ті, які лікують внутрішню частину зуба.
Ендо...
Там канали лікують, по-моєму, оце от воно.
А, ендодонтист. Так.
Мені здається, мама казала, що треба туди йти, тому що в середньому п'ятдесят п'ять тисяч гривень зараз можна бачити на екрані.
Скільки, скільки?
Так, втім, якщо е, стоматологи добре заробляють, ніколи, ну, це нікого, мабуть, не дивує, то наступні позиції ще цікавіше. Наприклад, водії-міжнародники отримують п'ятдесят тисяч гривень на місяць, це в середньому, може бути більше або трохи менше. У рихтувальників зарплата сорок п'ять тисяч, а у рієлтора на п'ять тисяч менше, тобто сорок п'ять в середньому. Ріст доходів на окремі професії пов'язаний, зокрема, з дефіцитом кадрів, тобто, ну, розумієте самі, через яку ситуацію в нашій країні.
Не вистачає фахівців, напевно.
Да, не вистачає фахівців, і це ем, не дуже хорошо. Тож, е, можна зараз тоді перевчитися на якусь спеціальність і яких фахівців потребує наш ринок, давайте подивимось навіть без досвіду в нашому сюжеті.
Анеліна – далекобійниця, хоча закінчила медичний коледж з відзнакою. І навіть встигла попрацювати рік фельдшером у дитячому садку. Проте згодом зрозуміла, її покликання – керувати вантажівкою.
І я зрозуміла, що ця професія мені принесе не тільки ті- задоволення, а вона мені принесе й кошти. Я знаю, що таке робота, тому що я в Чехії працювала і на заводах, і прибиральницею, на офіціанткою працювала. Тобто я знаю, як це важко заробити кошти.
Спочатку дівчина разом з чоловіком працювала на себе. Проте згодом подружжя відкрило власний бізнес. Першою проблемою для підприємців стала нестача кваліфікованих водіїв.
У нас в Україні вже є свої чотири вантажівки. Я не знаю, де поділися водії, але зараз, щоб знайти водія, це, це щось нереальне. Машина місяць стоїть, сертифікати там все по- страхова, страховка, вона все поплачена. Тобто гроші йдуть на вітер, а водія немає, машина не працює.
Зарплата до тисячі сімсот євро, але навіть попри високу ставку проблему досі не вдалося вирішити. Дівчина каже, що така ситуація загрозлива для малого бізнесу, адже компанія втрачає кошти. Та дефіцит кадрів, за словами аналітиків, спостерігається у різних сферах по всій території України.
За кількістю пропозицій роботи ринок праці зараз повторює картину двадцять першого року. Тоді роботодавці також розмістили понад сто сімнадцять тисяч вакансій. У вересні вже поточного року найбільший приріст вакансій був у різних куточках держави. Це Івано-Франківська область, Черкаська, Запорізька, Волинська, Чернігівська, Вінницька.
Із східних регіонів бізнеси переїжджають в західні регіони, бо там безпечніше. Тому виникає кількість вакансій, яку треба закрити кадрами з західних регіонів, а їх нема.
Аби подолати хоча б частково проблему нестачі людей, компанії готові працевлаштовувати без досвіду.
Якщо це умовний там продавець, офіціант, кур'єр, різноробочий, комплектувальник, там, де все навчання вкладається в тиждень, це ситуація більш-менш ок. Медична сестра або лікар, фармацевт, той самий інженер, конструктор, технолог, агроном. То тут ви ж розумієте, що людина без досвіду це має отримати хоча б спеціальну освіту, задля того, щоб мати хоча б базовий теоретичний рівень.
Також бізнес частіше залучає жінок до професій, що раніше вважалися суто чоловічими, а ще на роботу запрошують і пенсіонерів. Крім того, підприємці створюють умови для людей з інвалідністю та влаштовують на роботу ветеранів.
До повномасштабної війни працював водієм електронавантажувача. На даний момент є в планах перейти на пакувальника. Мене не звільнили, виходить, а мені запропонували іншу вакансію. Мені потрібно навчитися багато двигатись, обучити хорошо комп'ютер.
На тлі дефіциту зріс рівень зарплат. Приміром, у столиці середня ставка двадцять п'ять тисяч гривень. Щоправда, за умови повної зайнятості та восьмигодинного робочого дня. На сайтах з пошуку роботи вказують, що зросла і середня зарплата по Україні на чотири з половиною тисячі гривень за останні два роки.